Вітаю, вітаю! Покажу, де знаходяться всі горщики та підкови на локаціях. Вони не в послідовності зростання, тому дивіться, там листайте, я все підписую, на яких локаціях ми знаходимося, де що шукаємо. Отже, перша Мадвотер, перша локація Мадвотер, підкова бачили, де горщик тут. Лон Стар, заходимо на локацію з місточком. Так, піду заберу халявного храбачка. Хай буде, знадобиться. І повертаємо, біжимо туди, в самий-самий кінець. І біжимо, біжимо в самий кінець. Відео буде довгим, я не люблю такі довгі відео, але хотіла все в одне зібрати. Можливо, зроблю таймінг, щоб, ну, багато хто самі знаходять, ви розумнички, ви всі знаєте, що де знаходитись може, з логікою все ок. Тому, можливо, комусь і не потрібні ці прості локації, Лесні, Лон Стар і так далі. Можливо, комусь взагалі це не потрібно. Але я зроблю, хай буде. На наступний рік для самої себе навіть. Така собі шпаргалочка. Так, Еверглейдс, горщик підкова тут. Все тут. Неєрін. Заходимо на Неєрін. Підкова на цій локації. Так. І горщик тут. Довго шукати його не приходиться. Сент Круа. Сент Круа. На причалі підкова. На піщаному березі у нас горщик. Горщики з веселкою, в них, як правило, конюшино-койни лежать. На горщиках без веселки наживки, кредити, бейткоїни можна знайти. Так, це в нас Тибр. На Тибрі за горщиком треба пробігтись.
Підкову бачили де. Хтось тут бігав в цьому напрямку? Я колись тут, пам'ятаю, ганяла, коли, здається, був хеллоуінський івент, і я тут шукала ці зв'язані оберемки сухої трави, здається, вже не пам'ятаю, щось було, чи гілки сухі були, треба було познаходити для чогось. Ох, я тут ганяла, не могла його знайти. Потім йшла в YouTube, шукала, де ж воно знаходиться. Воно в кущах лежить. Як можна так ховати прямо в кущах? Так, оце тут ми ловили форель, міточки, і отут знаходиться горщик. Можна не бігти, можна проплисти човном, кому як більше подобається. Мені подобається інколи побігати. Емеральд. Тут все просто, локація невеличка. На самій першій локації підкова знаходиться тут, до речі, класна блешня. Зелена, мені сподобалось, буйний окунь на неї приходить. І на човнику до скелі, туди, де ми ловимо канадського судака, йдемо за горщиком. Ось наш горщик. Кванчкін. Сама перша локація. Заходимо, бачимо підкову. І тут же під будиночком знаходиться горщик. Заберемо жабку. Ту-ру-ту-ту-ту. Тут нема нічого, пішли. Так, отут горщик. Оп, ось він. Маку-маку. На маку-маку у нас підкова тут. Ось. Я не бачу, що там, темрява. А горщик я побачила, коли виконувала завдання по лепреконському боржку. Яке п'яте, здається, що ловила лепреконів і ставила мітку і дивлюся на протилежному березі веселка мені наче показалась. А потім придивилась, дійсно веселка, і я зрозуміла, що там знаходиться горщик. Ось мої мітки, де ми ловили лепреконів з вами. А ні, помилилась, он вони далі будуть, далі, далі. Вони якраз навпроти практично цього. І ось тут веселка.
Підпливаємо, швартуємось. Он наш горщик стоїть. Порозкидали по всім локаціям. Так, острів Блакитних Крабів. Тут все просто. Локація з човниками. Біжимо наверх. Ось вона. Скринька лепрекона. Я її взяла, не знаю, що в ній, треба буде подивитись, потім розкажу. Або ви розкажіть, я поки що не відкривала, вона в мене в сховищі. І на іншій локації, прямо на краєчку цього понтончику, горщик. Так, наступна локація. Тут у нас підкова. 3, 3, 3, ого! Човен за 3333 конюшини. Ну, я навіть не знаю, це скільки треба грати, це, мабуть, не безвилазно. І ось поставила мітку, ми поїдемо туди за горщиком. 3333 за човен. Це... А за скільки, цікаво, його можна продати? Хтось отримав такого човна? Напишіть, скільки він коштує, от прям цікаво. Чи варто взагалі на нього збирати ці конюшини коїни? Каяка ще можна було б взяти, то прикольно, звісно. Каяки прикольні штуки. Так, пливемо за горщиком. І ось він у нас тут. Маррон. Так, ну, власне, все зрозуміло, що де. Я не буду далі коментувати, все видно, все підписано. Не знаю, можливо, в описі поставлю таймінг. Я познаходила майже на всіх локаціях ці горщики з підковами. Не пішла на Селенге, на Кайронорі і на Конго. Всі інші локації познаходила. Не знаю, можливо, зроблю ще Кайронорі, Селенге і що там третє, Конго. Ну, просто не хочу витрачати на них кошти і час, тим паче на тих локаціях нічого нам виловлювати по завданню не потрібно. Тому просто не хочу на них витрачатись. Отже, ось Вайт Мус. Всі локації прості, шукати довго не приходилось. Єдине, що побігать прийдеться ще на Гентернезені, там просто бігти далеко за тим горщиком. І побігать за горщиком прийдеться, ну або поплавать на Зандер Баггер.
Якщо ви попливете, це буде швидше. Якщо пробіжитесь, побачите, там прикольні такі є місця, де стоять палатки. Я бігла, прям зупинялася і згадувала, як ми кожен рік до цієї війни, поки все не розпочалось, їздили на Кінбурнську косу. Це така ностальгія. І ми їздили з палатками, відпочивали. Це було дуже круто. Так, це було дуже круто. Зараз плакати буду, <laughs> не буду згадувати, тому що це як приємні спогади, так і сумні, тому що я розумію, що туди ми більше не попадемо, на жаль. Навіть якщо їх звідти виженемо, її так спалили, вбили там, да, всю ту красу, яка була. Отже, повертаємось до нашої рибалки. Сподіваюсь, палатки ще будуть в нашому житті. Так, це Гент Тернезен. Ну і, власне, пробіжите зараз зі мною, і там ще буде, здається, Зандер Баггер. І все. Дякую за перегляд. Дякую, що залишаєтесь зі мною. Ставте вподобайки, якщо вам було це відео корисним. Взагалі, дуже дякую, що залишаєтесь. Дякую новим підписникам, що ви з'являєтесь. Мені дуже приємно, коли ви пишете свої відгуки і в грі комунікуєте, задаєте питання, чи буде те відео, інше відео характеру такого, такого. Я намагаюсь робити для вас цікавий контент. Намагаюсь, ось палаточки, боже, як це чудово. Намагаюсь для вас робити зручні і короткі, і корисні відео. Дякую за перегляд, вдалої рибалки, гарних вихідних. Всім па-па!